Зараз ми будемо намагатися сконтактувати з скайпом з Олексієм Мацукою. Олексій Мацука – це відомий журналіст, який працює в Донецьку, і проти якого теж, який теж потерпає від погроз та проводить розслідування в Донецьку. І Олексій Мацука, як ми сподіваємося, зараз нам розповість про те, що ж сьогодні відбулося в Донецьку більш детально. А нагадаю, що в Донецьку мала відбутися акція опозиції в пам'ять про жертв київських подій. Однак до людей підійшли... Добрий вечір, Олексію.
Доброго вечора.
Отже, Олексій Мацука, нагадаю, журналіст з Донецька. Олексію, скажіть, будь ласка, розкажіть, чому ж не змогли люди вшанувати пам'ять загиблих?
Мене чути зараз? Я не чую.
Вас дуже добре чути.
Добре. Це сьогодні, 8 лютого, вийшли близько 50 учасників місцевого Євромайдану, і це є активісти політичної партії «Батьківщина» з фотографіями загиблих людей на Майдані у Києві. Вони проводили абсолютно мирний протест, мітинг навіть вшанування загиблих. Приїхала Олександра Кужель і Андрій Павловський, нардепи від «Батьківщини». Але вони навіть не змогли сказати жодного слова, тому що прийшли прихильники Януковича з плакатами і фотографіями Кужель з дуже образливими написами і плакатами з образливими написами на адресу всієї опозиції. І вони фактично блокували виступ Кужель і Павловського. Кужель і Павловський вимушені були звернутися до міліції, щоб їх вивели з того натовпу, тому що люди почали кидатися в прямому смислі на них. І вони поїхали потім в
Ось ці півсотні людей, які хотіли провести акцію цю, вони були в оточенні, їх опинились в оточенні інших людей, так? Їхніх опонентів, я так розумію.
50 людей, вони стояли біля спиною до будинку обласної прокуратури, а навколо них були 400 осіб, які ходили до цього на місцевий Євромайдан, розганяли Євромайдан. Це були також депутати місцевої міської ради від партії регіонів, там були керівники комунальних підприємств Донецької міської ради і активісти партії регіонів з районних організацій в місті Донецьку. І оці люди, вони з прапорами антимайдану, з лозунгами антимайдану виступили проти 50 у цих, хто прийшов зі свічками, щоб вшанувати всіх погиблих. Після цього Кужель і Павловський поїхали в обласну адміністрацію, де намагалися зустрітися з головою Шишацьким, але їм було відмовлено, і вони вже за своєю програмою далі діяли. Напередодні цього мітингу Кужель і Павловський були в аеропорту, куди прилетіли з Києва, і там їх чекали близько 20-25 молодих хлопців, які їм кричали «Домой, домой, домой». Що ще вас цікавить?
Скажіть, Олексію, а чому не могли опоненти провести цю акцію в іншому місці? Їм саме було, чим вони пояснювали, чому їм не подобається те, що інші люди проводять якусь свою акцію?
З 9 січня кожного дня на Євромайдані в Донецьку невідомі приходили і заважали активістам Євромайдану проводити мітинг. Кожного дня. 22 січня була і кров, і людей побили. І фактично вже місяць активісти Євромайдану місцевого повинні ховатися. Вони не можуть зібратися ніде, ні в жодному місті міста Донецька, щоб провести мирний протест. Це пряме порушення громадян на право на проведення мирного протесту. І чому так відбувається? Ми також запитуємо у місцевої влади, у місцевого губернатора та міського голови, чому ви, приходячи виступати на свої мітинги партії регіонів, які зараз проводяться на тій площі, де був раніше Євромайдан, і ви в 20 кроках від себе спостерігаєте, як б'ють мирних громадян, людей, які прийшли, щоб виступити з мирним протестом, нічого не робите і нічого не заявляєте, вони ці питання ігнорують. Жодного разу вони не дали пояснення, чому відбувається так, що люди в місті Донецьку не можуть вийти на мирний протест і висказати свої думки щодо того, що відбувається в країні.
Олексію за роз'яснення подій, які відбулися сьогодні в Донецьку. Що ж там триває.
Дякую.
Дякую, Олексію.